Як ФОПу на загальній системі оподаткування оподаткувати дохід у вигляді відшкодування комунальних послуг? Тобто, мова йде про що? ФОП, який володіє площею у тих межах, які перевищують дозволені, ну, наприклад, дозволені для спрощенця межі, якщо ми говоримо про спрощенця третьої групи, що сплачує єдиний податок за ставкою п'ять відсотків, це є для житлових чотириста квадратів і для нежитлових приміщень дев'ятсот квадратів. Якщо це земля, то це нуль цілих дві десятих гектари. Отже, причина, чому ФОП може бути на загальній системі і здавати в оренду своє приміщення, це перевищення дозволених меж. Варіант, який у нього міг би бути, перейти на два відсотки єдиного податку, і тоді обмеження по площі на такого загальносистемника, на такого спрощенця, вибачте, не поширю-, не поширювалося б. Але якщо ФОП, який раніше був на спрощенні і почав здавати в оренду ту площу, яка має обмеження, для себе прийняв рішення «я перейду на загальну систему» і зараз під час воєнного стану нічого не змінював, то він є ФОПом, звичайно, на загальній системі оподаткування, адже це було право вибору. Так ось, що про комуналку говорить податкова? Давайте подивимось. На запитання, чи включає ФОП на загальній системі оподаткування до складу витрат вартість оплачених комунальних послуг із утримання приміщення, яке вона здає в оренду в межах підприємницької діяльності? Відповідь така. Приймаючи до уваги те, що суб'єктом права приватної власності нерухомого майна, яке здається в оренду, визнається саме фізична особа, а не фізична особа-підприємець, а також зважаючи на положення закону про житлово-комунальні послуги, відповідно до якого договір на надання житлово-комунальних послуг укладається з виконавцем цих послуг, безпосередньо фізичною особою як власником майна, то кошти, які сплачуються орендарем на користь фізичної особи, орендодавця у вигляді відшкодування витрат на оплату спожитих комунальних послуг, не включаються до доходу фізособи-підприємця. Також до витрат фізичної особи-підприємця не включаються витрати на оплату вказаних послуг, яка здійснюється орендодавцем самостійно. А, тобто, якщо ФОП, загальносистемник, здає своє приміщення в оренду, і у нього є договір оренди, яким передбачена орендна плата. Ця орендна плата, безумовно, включається до доходу за касовим методом. До витрат він включає все те, що пов'язано саме з цим видом діяльності. А комуналка, яка відшкодовується орендарем, до доходу не включається, але й не включається до витрат такої фізичної особи-підприємця. Ось тут я дуже прошу вас бути обережним. Чому? Тому що такі надходження А для підприємця по пункту сто сімдесят сім будуть вважатися іншим доходом, який оподатковується за правилами громадянського доходу. І відшкодована комуналка буде трактуватись як громадянський дохід із обов'язком оподатковувати П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків і півтора відсотка військовий збір. Те, що ви не віднесете до витрат, це зрозуміло комуналку, але до доходу, бачите, податківці ось так відповідають. Сказали А, а не сказали Б. А Б скажу я, що будь-який, будь-яка сума, яка надійшла на підприємницький рахунок, вона оподатковується або як підприємницький, і тоді ми говоримо про загальну систему, є доходи, є право на витрати, або ми говоримо, що дохід цей не підприємницький, про що нам тут і роз'яснюють, а отже, це дохід фізичної особи. І чи готові ви в такому разі в кінці року, за результатами, точніше року, подати декларацію про майновий стан та доходи і до першого травня наступного року задекларувати ці кошти комуналку і оподаткувати вісімнадцять і півтора до першого серпня? Думаю, що ні. Якщо ні, нехай не податківці вам про це скажуть, оподаткування, а нехай ви спрацюєте на випередження і договори а, із газопостачанням, електрика, вода, що там тепло, все, що стосується комуналки, укладати договори напряму між е, орендарем і комунальними службами. Це як варіант. Або вмонтовуємо компенсацію комунальних платежів у орендну плату. Але тоді є ризик який? До доходу це буде включатися як підприємця, а все-таки до витрат сплачені комунальні ви віднести не зможете. Тому у найкращий спосіб це реалізувати так. Комуналку на рахунок навіть не приймаємо. Набагато більше цікавих кейсів на річних майстер-класах, на які вас і запрошую. Реєструйтесь, до зустрічі! Побачимось! Загальну систему для ФОПів детально розберемо на річному майстер-класі. Для участі реєструйтесь і до зустрічі!